Привіт! Це Яна Склянка з квест-агентства «СКЛЯНКА МРІЙ», і в цьому ролику про зимові квести. Почнемо з printable квестів з розділу «Купуй, друкуй, грай». Тут в нас для вас цілих три пропозиції printable квестів для будь-якої локації. Перший – «Подорож у Сніжколенд» для дітей 6-10 років про пригоди прикольних маленьких сніговичків, які дуже-дуже хотіли погратися разом з дітьми. Супер унікальність цього квесту – це проведення гри в будь-якій локації. Для цього є спеціальний дешифровщик, який треба вам заповнити, виходячи з того, де саме ви хочете провести гру і де сховати подаруночки. Гра підходить як для пошуку подарунку однієї дитини, так і для прикольного проведення часу всієї родини або невеличкої компанії дітей, наприклад, на зимовий день народження. В цьому квесті в нас 10 завдань. Ну і, звісно, виходячи з віку дітей, можна використати або там 5-6 завдань, якщо ви хочете зранку, щоб дитина швиденько знайшла свій подарунок. От, або якщо це вже вечірка, якась тусовка дітей, то можна використати всі 10 завдань. Тож це перший «Подорож у Сніжколенд», 6-10 років. Друга наша пропозиція – це «Новорічний детектив». Для дітей 8-12 років. Тут у нас вже 13 завдань, які пов'язані із звірушками з китайського гороскопу, які дещо начудили, і треба вже розслідувати, що ж трапилось. Цікава гра буде як для восьмирічок, які вже більш мають досвід грати в квести, так і для підлітків 12 років. Гра також буде цікава. Звісно, тут також є можливість написання власного маршрута, є спеціальний дешифровщик, все в інструкції для батьків чітко розписано. Якщо у вас будуть питання, ви знаєте, до кого звертатися, ми допоможемо, підкажемо. І третій варіант, наша новинка цього року – вулиця Різдв'яна, 25. Цей квест унікальний не тільки тим, що в нього може бути будь-яка локація для проведення гри, а в тому, що гра залежить від QR-кодів, від відео, від ельфів. Діти приходять в гості до ельфів, і, звісно, вони хочуть з ними погратися. Зробили шифр зимовий, в якому треба розгадати, де ж їх подарунки. І завдяки цим відео можна буде розгадати картки, завдяки цим карткам можна буде розгадати їх ельфівський шифр. Гра супер, протестували її на 8 років, на 10-річках і навіть на 14-річних підліткам. І їм сподобалось, сказали, що цікаво, тож і ви візьміть, проведіть і напишіть нам, чи сподобалось вашим дітям, чи було їм цікаво. Ось такі три варіанти printable квестів. Також у нас є пропозиція квест-конверт. Це там, де ми вже за вас все надрукували, розрізали, клеїли, підготували, вам правили новою поштою. Вам лише потрібно тільки прочитати інструкцію, обрати власний маршрут, заховати смаколики і вперед класна, цікава вечірка з квест-грою. Тож, «Подорож у Сніжколенд», «Новорічний детектив» і вулиця Різдв'яна, 25 також у нас представлені у варіанті квест-конверт. Ну і для поціновувачів наших квестів, звісно же, Хітовий хіт квест-бокс "Викрадені подарунки". В SKL Secret Box "Викрадені подарунки" входить 12 завдань із конвертами та міні-боксиками для того, щоб дізнатися, куди ж ці тролі прятали подарунки наших дітлахів. Квест сам по собі дуже цікавий, підходить для проведення гри в будинку або в квартирі, оскільки загадані там більш такі побутові місця схованки. Завдання в нас ідуть в конвертах, в міні-боксиках. На старті гри діти отримують стартовий лист про викрадення подарунків тролями та міні-боксів з певними уліками, які вже агенти СКЛ змогли зібрати для дітей, щоб допомогти їм розгадати пропажу їх подарунків. Час підготовки 10-15 хвилин, час проходження гри від 60 до 80 хвилин, залежить від того, як і де ви ховаєте завдання, залежить від того, яка компанія і якого віку буде грати в цей квест. Вік дітей ми рекомендуємо цю гру від 7 до 12 років. Кількість учасників, як завжди, або це пошук подарунка однієї дитини, або це може бути грати невеличка компанія. Ми рекомендуємо до 6-8 дітей, щоб всі діти прийняли участь і допомогли розгадати цю таємницю. Звісно ж, будь-який з наших квестів можна грати невеличкою компанією, з сім'єю на будь-яке зимове свято. Тож поспішайте, напишіть нам в особисті, пишіть нам у Viber або в Telegram. Ми чекаємо, ми проконсультуємо, ми підкажемо. Printable квести, квест-конверти чи хітовий хіт, викрадені подарунки квест-бокс. До зустрічі на квестах. Гарного дня!